Вітаю вас, діти! Ми всі з вами десь проживаємо. Хтось в будинку, хтось в квартирі. А ще з нами поруч речі, які нам необхідні. Називаються вони меблі. Давайте з вами розбиратися, хто чим користується і хто де живе. Діти, а скажіть, будь ласка, мені, де ви живете? Правильно, в квартирі. А ви знаєте, як називається місце, де живуть люди в селі? Хата, дім, оселя. Давайте ще раз зі мною повторимо, як називається місце, де живуть в селі люди? Хата, дім, оселя. В квартирі, так само, як і в хаті, є вікно, є двері, завжди є підлога, обов'язково стеля та поріг. А зараз давайте назвемо, які є кімнати в квартирі. Кухня, ванна кімната, вітальня та спальня. У кухні є стілець, стіл. У ванній кімнаті поличка. В спальні є ліжко та комод. У вітальні є диван, а біля дивану маленькі столики. Це ми, діти, з вами назвали меблі. А давайте зараз опишемо вітальну кімнату. Готові? Тож починаємо. Що є у вітальні? Шафа. Що можна складати у шафу? Так, речі можна складати у шафу, одяг. А який диван у вітальні? Великий, красивий, білий, м'який. Біля дивану стоїть столик. Який столик? Маленький, коричневий. Ще його називають журнальний столик. Повторіть разом зі мною. Журнальний столик, тому що на нього кладуть журнали. Що ще є у вітальній кімнаті?
Так, є стілець. Який він? Маленький, коричневий, зручний. Діти, а подумайте, що можна робити на стільці? Сидіти. Молодці. А що можна робити на дивані? Відпочивати, лежати, спати. Молодці, діти, це вітальна кімната, запам'ятайте. А зараз давайте розкажемо, навіщо в квартирі двері. Двері потрібні, щоб відчиняти їх або зачиняти, замикати або відмикати. Повторіть ще раз ці слова. Зачиняти, відчиняти, замикати, відмикати. Молодці, діти! А зараз пропоную гру «Який, яка». Диван м'який, а цей м'якший. М'якший. Ліжко широке, а це яке? Ширше. Молодці. Шафа висока, а це яка шафа? Вище. Розумнички впоралися з цим завданням. А зараз послухайте, яке є в мене крісло. М'яке, сіре, тепле, зручне. На ньому можна сидіти та відпочивати.
Діти, пропоную вам вибрати свою улюблену меблю в квартирі або в домі і нам розказати про неї, яка вона і чому вона ваша улюблена. А ми будемо чекати. До побачення!